Кукурудза Сектор – це високоврожайний гібрид середньопізньої групи стиглості з ФАО 330, створений для виробництва зерна. Гібрид демонструє відмінні результати в умовах інтенсивного вирощування, добре адаптується до різноманітних ґрунтово-кліматичних умов лісостепу та степу України. Потенціал врожайності сягає 15,5 тонн з гектара. Основні характеристики кукурудзи Сектор. Призначення – зерно. Група стиглості – середньопізній. Потенціал врожайності зерна до 15,5 тонн з гектара. Стійкість кукурудзи ДМ Сектор до хвороб і стресових факторів. Стійкість до посухи 9 із 9. Холодостійкість висока. Стійкість до пухирчастої сажки та кукурудзяного метелика 8 із 9. Стійкість до летючої сажки 9 із 9. Головні переваги гібриду кукурудзи Сектор. Інтенсивне висихання зерна, що полегшує збір і зберігання. Висока продуктивність при дотриманні рекомендацій щодо густини висіву та інтенсивних технологій гібрид демонструє стабільно високі результати. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.